5 аналізів, які потрібно здати, якщо у дитини зайва вага. Перш за все, глюкоза та глікований гемоглобін. Це дасть змогу оцінити вуглеводний обмін тепер та впродовж останніх 3 місяців. Друге – це інсулін. Високі рівні інсуліну через часті перекуси або інші причини – це шлях до росту жирової тканини. Третє – це загальний аналіз крові. Шукаємо анемію та можливі ознаки запалення, навіть якщо рівень гемоглобіну є достатнім завжди. Думаємо, чи немає латентного залізодефіциту. Четверте – це копрограма. Цей аналіз нам дасть розуміння, чи достатнім є травлення білків, жирів та вуглеводів, адже будь-які порушення травлення тісно пов'язані з травною функцією шлунково-кишкового тракту. П'яте – це функціональні тести щитовидної залози. Зниження функції щитовидної залози – одна з частих причин ожиріння та зайвої ваги у дітей різного віку.